Знаєш, що я звернув увагу, що все-таки росіяни працюють по всьому світу більш успішно, ніж наша Криворіжська школа дипломатії. Ну, давай такі маленькі приклади. Отже, ми бачимо, що росіяни фактично нам заблокували Чорне море, і ми зараз там намагаємося все-таки його розблокувати, ну, але говоримо про блокаду, так? В той же час ми бачимо, що у Польщі страйк водіїв, перевізників заблокував нам фактично польський кордон для наших перевізників. Угорщина йде тим самим шляхом, Словаччина зробила попереджувальну акцію. В той же час, скажімо так, тобто ми маємо дуже багато проблем, ми фактично тримаємо ці рубежі. От, але я дивлюся, що росіяни дуже вміло використовують ті чи інші різні настрої в країнах, які, ну, з однієї сторони, це країни Євросоюзу і НАТО, а з другої сторони, що саме ці 5 країн, Угорщина, Польща, якщо не помиляюсь, Німеччина, Словаччина і ще хтось п'ятий, я вже забув, ну, але вони саме виступали проти того, щоб Україна почала перемовини щодо вступу в Європейський Союз. І саме я бачу, тут просліджується такий слід російський пропагандистський, в тому числі, що от світ, мир устал від України, да? Тобто ми це бачимо з тобою. Але в той же час я дивлюся, як зараз в ООН вискочила нещодавно новина, що в Радбезі ООН закликали захищати вірян УПЦ МП, яких притісняють в Україні. А я хотів би просто наголосити, що саме невиконання законів призводить до різного трактування тих чи інших подій. У нас в Україні немає ніякого УПЦ МП. От просто від слова зовсім. У відповідності до закону, який став законом в минулому скликанні, а я один із авторів цього закону, у нас є Російська православна церква. У нас немає ніякого УПЦ МП, щоб вони собі не видумували, бо якщо вони тяготіють до своєї материнської російської церкви, то в своїй назві мусять містити слово «російська». Але вони ж з церквою не мають ніякого відношення і роз'яснювальну роботу на зовнішній арені в нас не проводять. В той же час дуже сильно хайпували на темі Києво-Печерська лавра. І я от дивлюсь зараз оці всі російські такі речі, які вкидаються для цього протистояння, і думаю, а для чого воно взагалі робиться? Ну, зрозуміло, що росіянам там не церква треба, їм треба агенти впливу. В той же час та ж сама Радбез ООН тихенько спостерігає над дуже багатьма речами. Та? Тобто захоплення наших атомних електростанцій, вбивство українців. Ми не бачимо постійної роботи нашої зовнішньої дипломатичної, так би мовити, служби на всіх майданчиках. Тому що, ну, сам Зеленський, він ж не може встигнути і туди, і наліво, і направо, і в Америку, і ще кудись, і ще кудись. Єрмак теж, він не встигне скрізь поїздити, тим більше до нього відношення, ну, таке собі, скажімо так, у світі його поєднують з російськими впливами, з корупцією, з формуванням тоталітарної влади в Україні. Саме Єрмака, тому що він тіньовий сірий кардинал в державі, він може дати доручення прем'єр-міністру України щось там робити чи не робити. На превеликий жаль, офісно-президентська республіка не допрацьовує. Скажи, будь ласка, у тебе знову ж таки питання як до людини, яка трошки більше в цьому розбирається.
Яким чином ти бачиш вихід от таких, знаєш, перших великих 3-5 кроків для української влади, щоб виправляти цю ситуацію, ці провали нашої зовнішньої політики і перебивати інформаційний порядок денний, який формують в багатьох країнах саме росіяни, підіграваючи, підігріваючи і так далі. От таких, от яких би ти от назвав би декілька кроків, які ми мали би зробити отак от сьогодні і вже.
Ну, перше зауваження, якраз на початку ти згадав, наскільки активно сьогодні Росія <clears throat> просуває свої наративи, свій інформаційний порядок денний. Я вражений був цими даними, що, виявляється, якийсь там історичний опус написав за останній там рік Сурков, де поширює ці, ну, путінські ці історичні вигадки і фейки про те, що там українську мову вигадали в австрійському генштабі, нашу Україну створив Ленін, ну, подібні речі. Вони надрукували цей його історичний опус 500 тисяч, півмільйона примірників, уявляєш собі? Тобто, ну, я згадав радянські часи, коли там наше управління цього Главпуру і відповідні там підрозділи ЦК КПРС літаками відправляли пропагандистську літературу на країни з країни третього світу. І <laughs> уявляєш собі, які сьогодні потужності, да, півмільйона примірників поширити французькою мовою. А в нас, до мене звернувся ось Володимир Жемчугов, напевно, знаєш його, ветеран, він був якраз в відповідному управлінні по роботі з ветеранами, і там створили підприємство державне, яке друкувало якраз пропагандистську літературу про Україну, про історію України. І виявляється, що у нас десятки тисяч цих примірників досі лежать тут на складах, десь тут біля Кабміну, а в той самий час українські посольства не мають такої літератури інформаційної, пропагандистської, да, мотиваційної для того, щоб долучати до допомоги України широкі там верстви населення за кордоном. Ну, вже не кажучи про те, що ми не використовуємо достатньо потенціал наших ютубівських каналів, які мають забезпечити мовлення на країни третього світу, а вони там набирають жалюгідні якісь кількості переглядів на YouTube каналів. Я згадував там телеканал Freedom, да, в який на YouTube, ну, <laughs> має буквально там лічені перегляди своїх роликів, які видають там десятки на день, да, а вони отримують за це там з бюджету 200 мільйонів. А в минулому місяці декілька моїх таких, ну, сатиричних пропагандистських сюжетів, яке кончене, яке поширюють теж декілька різних YouTube-каналів, вони набрали 2 мільйони, один ролик набрав 2 мільйони переглядів. Да, але ж я ні копійки з державного бюджету на це не отримую, але мало того, навіть те, що вже зроблено за державний бюджет, він, як стверджує пан Жемчугов, він до мене звернувся, каже, давайте це якось поширювати, тому що воно лежить на складах, воно морально застаріває. Ну, от я якраз планував звернутися до своїх друзів, колег з видавничої справи, щоб вони теж долучилися і спільними зусиллями просували цей напрямок. Тобто, ну, в першу чергу не допрацьовуємо ми на напрямку мотиваційному, мобілізаційному для того, щоб підняти рівень патріотичного такого підйому всередині самої України. Тобто, ну, я от навожу приклад Ізраїлю, в них відомі сатирики, гумористи, вони зараз все роблять для того, висміюють якраз там і ті хамасівські меседжі, висміюють те, як іноді їм там підіграють BBC своїми там стандартними відомими, ну, це Ерец Нейдерет, цей найвидатніший такий сатиричний ізраїльський проект, і інші ізраїльські сатирики роблять сьогодні дуже яскраві мотиваційні ролики. Там, припустимо, є такий Альмевульбаль, відомий сатирик, який показує, який розмістив в концертному залі, в якому він зазвичай виступає, портрети всіх заручників дітей, які сьогодні утримуються в секторі Газу. Да, і він вийшов виступати, але бачить замість живих дітей, бачить ці портрети або дітей, які вже загинули, або дітей, які утримуються сьогодні в полоні. То я нагадаю, що в нас такий був, ну, страшенний приклад варварський, коли драмтеатр в Маріуполі, де було написано великими літерами російською мовою «Діти», як його бомбардували російські пілоти російської авіації, скидали туди бомби. Ну, ось цей факт був донесений до там мільярдів аудиторій по всьому світові. Ну, тобто таких же випадків було велика кількість, на жаль, як знущалися над дітьми, скільки було тих самих зґвалтувань, про які треба розповідати. Ось ізраїльські державні органи, ізраїльські там громадські організації влаштовують щодня практично демонстрації цих документальних фільмів по всіх країнах західного світу. 2/3 ізраїльського кнесету в постійних відрядженнях по Європі, Сполучених Штатах працюють в тих саме штатах сьогодні, де немає достатньої підтримки Ізраїль та сьогоднішня американська адміністрація своїми планами допомоги Ізраїлю. А в нас не дозволяють виїхати в закордонне відрядження депутатам Верховної Ради, законодавчого органу. Якийсь клерк в адміністрації в офісі президента не дозволяє представникам головного нашого державного органу Верховної Ради, нагадаю, ми живемо все ж таки в парламентсько-президентській республіці, не дозволяє здійснювати свої функції по інформуванню наших партнерів західної громадськості щодо тих страшних злочинів, які створили російські окупанти на українській землі. Ось цей напрямок має бути найактивніше використаний для того, що, будь ласка, я ж кажу, що я, ну, з моїм досвідом все ж таки роботи дипломата і колишнього там бійця цього інформаційного фронту, будь ласка, я ж можу записувати якісні звернення, там, ну, я записую там англійською мовою, але можна було так само поширювати і івритом, і арабською мовою. Я там все ж таки там червоний диплом отримував колись навіть в кремлівських палатах як кращий випускник. І завжди там <laughs> жартували навіть російські очільники свого часу, пропонуючи нашим міністрам закордонних справ поміняти Чекалкіна на Чорноморський флот, тому що в них, ну, З усією там повагою до іноді дійсно як класних фахівців, ніколи не було такого там рівня володіння івритом та арабською мовою. Ну, але, на жаль, не допрацьовуємо в цьому напрямку. Ну, що ще можна було б, так, ти хотів щось додати?
Так, я хотів ще все-таки, повертаючись на землю нашу грішну, не просто додати, а в нас ще є декілька хвилин, і тут є такі запитання. Росія, російська нафта, російський бізнес. Я хочу сказати глядачам на це запитання, те, що росіяни з моменту повномасштабного вторгнення заробили на енергоносіях 550 мільярдів євро. Нещодавно ми чули, можливо, таку новину, я її просто згадую, не тому, що вона така глобальна, то, що і таких новин є просто багато, де грецький танкер під прапором там умовно якоїсь там країни, не пам'ятаю якої, з Новоросійська, з російською нафтою приїхав розгружатися в іспанському порту. Я, як військова людина, я розумію, що нам потрібно переносити війну на територію супротивника. Нам потрібно спалити пару таких танкерів, щоб їх навіть ніхто не страхував, а отже вони не зможуть заходити в європейські чи інші порти без страховки, перевозячи нафту. І я розумію, що нам потрібно нашими дронами, тими Марічка чи Малюк, просто-напросто пару танкерів втопити, і все буде тоді набагато цікавіше, тому що через Новоросійськ фактично росіяни торгують, якщо не помиляюся, близько 50% нафти виїжджає саме туди. Тому нам потрібно нищити інфраструктуру, на якій країна-агресор заробляє.
Більш
Ну, але світ такий, як би мовити, трошечки вагітний. От, і вони там, скажімо так, хочуть виграти війну в білих перчатках, тільки вони хочуть виграти її, ну, скажімо так, щоб ми це зробили, <laughs> поки вони будуть приторговувати. Скажи, будь ласка, чи є в світу варіанти, можливість і бажання, на твоє бачення, чи є в світу все-таки бажання перемогти Росію, а не лише, скажімо так, призупинити, приморозити цей конфлікт, давши їм можливість знову ж таки піти в наступ? Чи взагалі є в світу шанс вирішити питання, російське питання, я так це назву, з їхніми агресивними планами, чи є такий шанс і чи є такі можливості в світу на сьогоднішній день?
Ну, наші партнери, західні європейські країни, Сполучені Штати, вони діють в форматі виборчої демократії, виборної демократії, тобто вони підзвітні своїм виборцям. І тому, на жаль, ми сьогодні маємо прикрі випадки, коли їхні опоненти використовують як цей козирний туз, козирну карту, той факт, що в нас такі випадки корупції в Україні розкрадаються американські, верніше, там Зеленський, знову ж таки, сам Єрмак сказав, що там платники податків можуть бути спокійними, да, нічого тут не розкрадається, але ж насправді ті гроші державного українського бюджету, які використовуються сьогодні не за призначенням, вони ж, ну, я маю на увазі, не пріоритетно, неправильно переставлені пріоритети, це ж вражає, відповідно, західну аудиторію, коли до них доносять ці меседжі опоненти сьогодні правлячих партій в європейських країнах і в Сполучених Штатах. Я нагадаю, що це мене вразила ця сума 18 мільярдів гривень буде витрачено саме на Офіс президента. Тобто За часів попередньої влади, я пам'ятаю, коли збільшили фінансування, збільшили бюджет тодішньої адміністрації президента до 1 мільярду, скільки було
Крику.
тут крику, да, серед так, борців з там корупцією, що ось дивіться, як розкрадаються бюджетні кошти. Але тоді дійсно це було виправдано, тому що Порошенко зі своєю командою тоді практично щодня мандрували світом, залучаючи іноземну допомогу. Нагадаю, що тоді нам надавали кредити під 2 і 2,5% ті саме інституції, <clears throat> про яких так жартував недолуго Зеленський, казав, що ось Україна приймає з усіх боків, як акторка цього порнофільму, а сам потім навіть в своєму серіалі посилав їх там і МВФ, і Світовий банк, як головних наших ворогів, посилав на відповідному напрямку, да, ці брудні жарти собі дозволяв. Так от тоді, потім, між іншим, коли він прийшов до влади, то він почав залучати кошти через ОВГЗ під 12-12,5%, не під 2%, а під 12,5%, сам заробляючи на цьому там мільярди, ой, вірніше, мільйони гривень і забуваючи їх декларувати. Що найстрашніше, що він забув задекларувати ті мільйони гривень, які заробив він на цих ОВГЗ, вкладаючи свої кошти. І потім йому це пробачили і в цих деклараціях виправили ці декларації, в яких він забув це вказати. Тобто я думаю, що з часом дійдуть руки до відповідних державних органів розслідувати і ці факти теж зловживання владою, тому що він <laughs> практично відмовившись від кредитів під 2%, <laughs> почав оборудки ці прокручувати з ОВГЗ і заробляв на цього гроші, які забував декларувати. Ну, тобто це один з там багатьох пунктів цих претензій. Так от, їх не можуть не сьогодні хвилювати той факт, що вони втрачають свої шанси на перемоги на виборах, наші сьогоднішні західні партнери, тому що їх опоненти закидають їм ці звинувачення. Дивіться, ну всі ж вже в світі знають про ці яйця за 17 гривень, да, чи про, знову ж таки, оці, які там літньо-весняні чи літньо-зимові куртки втричі дорожчі, ніж середня ціна сьогодні на оптовому ринку. Тобто ми ж не маємо права давати такі козирі опонентам сьогоднішніх наших партнерів, які, ну, той самий Рамасвамі, який на президентських дебатах сьогодні просто цитує цю Скабєєву там чи Соловйова, використовуючи якраз ось ці промахи української сьогоднішньої влади. Ну, як тоді мільярд гривень здавалося, що це забагато, а сьогодні 18 мільярдів – це нормально. Ну, і я нагадаю, що там марнотратство з цими серіалами було зупинено там скільки, 3-4 місяці тому, <clears throat> коли піднялась хвиля невдоволення в громадськості стосовно цього серіалу про цього матюкливого Поворознюка. Але в той самий час спокійно сьогодні громадськість реагує на такі прояви цього марнотратства, як з тими самими з ким, сотнями цих автозаків, да, чи з 18 мільярдами гривень, які виділяються, ну там вже не кажучи про цього Шурму, який, користуючись своєю посадою в Офісі президента, на ці електростанції своїх родичів виділяє сотні мільйонів державних коштів сьогодні, які забезпечують електрикою окуповані території. І це теж так спокійно все сприймається, і немає такої хвилі обурення, яка мала б бути. Тому що нагадаю, що байдужість – це параліч душі, і саме бійтеся байдужих, з їхньої <clears throat> мовчазної згоди відбуваються найбільше злочини. І ми не маємо права мовчати, і не маємо права спокійно споглядати, тому що ми відповідаємо, як писав колись там Еміль Золя, відповідаємо за ці злочини, про які не намагалися зупинити. Ну, тому я зайвий раз нагадую про створений нами блогерський клуб, який якраз поширює на всіх можливих майданчиках, і на Телеграм, на моєму телеграм-каналі, на YouTube-каналі, поширює якраз інформацію від провідних українських лідерів думок, які мають сьогодні зайняти ті місця, які в перших там пунктах рейтингу займають такі, як Арестович, чи досі займає там Гордон по кількості своїх підписників на тому самому YouTube-каналі.
Та, друже. Да, друже, я з тобою погоджуюся, тому, друзі, ще раз закликаю, підписуємося на телеграм-канал Дмитра Чекалкіна, з якого я часто густо тирю новини. Так кажу, я кажу чесно, як є. І на ютуб-канал Дмитра, так.
Правильно, продовжуй.
Ну, так ти ж написав, що все, що я тут пишу, доступно для копіювання, будь ласка, беріть. <laughs> Все, я чемно признаюся, що я це...
Тільки за двома руками.
Та, от.
Двома руками за.
<laughs> Та. Друже, я тобі щиро дякую. Час невпинно добігає кінця наша програма, але я думаю, що дасть Бог здоров'я і сили і нашим побратимам на передовій. І ми на наступному тижні знову з тобою зможемо вийти в етер.